Всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде повністю, як зробити підбукетницю під зефірні квіти. Я покажу, як я роблю, тому що я не люблю заморочуватись, якомога легше і щоб це було красиво. Ну що, починаємо? І так, підбукетниця. Ми спочатку беремо, ну от я беру, я розповім так, як я роблю. Можна взяти, ну от я купила, у нас, точніше, після стройки у нас залишилась пінополістирол ось такий. Він товщиною, зараз я вам скажу, 2 см. І тепер я взяла підложки для торту різного діаметру, 30 см, 20 см і 15, здається. Да, і 15 сантиметрів. Тому що різні замовляють різні ціни на букети і зробимо, ну, три. Ну, я покажу вам два варіанти, а ви вже можете потім регулювати. Беремо, я просто намічаю олівчиком. Де мій олівчик? Ось він, олівчик. Намічаю кружечки ось такі, якомога ближче. Їх нам потрібно по дві штуки. Якщо маленькі, можна зробити однакові і верх, і низ, тому що нам потрібно і низ, щоб вони були такі устойчиві. Да? Якщо це велика підбукетниця, то на низ беріть ось трохи меншу. Тобто тут верх, а тут низ буде. Ну, то вже можна регулювати, як вам удобно. І ось таким чином ми промальовуємо повністю наші кільця. Потім ми їх будемо вирізати. Тепер я взяла якусь доску, або, ну, можна кухонну досточку, і беру ніж. Можна взяти канцелярський ніж. І ось таким чином нарізаю наші кружечки. Тут не дуже потрібно прям так точно-точно, ну хоча б приблизно так. І ось таким чином нарізаю. Ось такі кружечки у нас виходять. Можна підчистити, підправити, але все одно ми їх будемо закривати плівкою. Тому нічого страшного. Звісно, можна, коли ви самі це робите, перевернути і ось так, ну, просто вирізати та і все. Все, нарізаємо. Вирізали наші кружечки.
Я покажу вам два варіанти. Перший варіант – це встромлюємо шпажки, а другий варіант зробимо, залишаються завжди з паперу рушники, бумажні рушнички, і там залишаються, ну вони там коротші, є длінні, це в мене з пергаменту, є ось з-під плівки, ось такі залишаються, коли закінчуються. Просто не викидайте їх, хай вони у вас будуть. І їх також можна використати. Але тут у мене дуже длінна. Як я виміряю? Дивіться, тут я хочу, у мене, допустим, папір, да? Він у мене 60 на 60 в листах. Мені потрібна висота приблизно половина, тобто, ну, 30-35 сантиметрів висота нашої підбукетниці, для того, щоб красиво все було, мінімум обрізків там було, щоб було чудово. Тому я відміряю, спочатку зробимо ось цю. Відміряю 35 сантиметрів, відрізаю. Все, я відрізала ножем нашу трубку, і тепер нам потрібно її ось так приклеїти. Ну, я гадаю, вам видно буде. Приблизно беремо серединку. Тепер беремо клей. Якщо у вас немає, то ну, раджу купити. І сажаємо на клей. Якщо ви цим займаєтесь, зараз можна замовити, вони не такі дорогі, а вони завжди потрібні і дуже-дуже удобно ними. І гарненько ще я тут пройдуся, щоб у нас все було чудово приклеєно. Так. Те ж саме приклеюємо зверху. Час трошки застигне, і ми приклеїмо зверху. Так, все. Це ми розібрались, хай підстигає. І покажу ще, як зі шпажками працювати. Ну, тут, я думаю, вже в інтернеті дуже-дуже багато по цьому поводу є відео. Нічого важкого, просто втикаєте шпажки величенькі, бажано їх немало, приблизно ось так до центру і по кругу втикаєте. Можна також їх зафіксувати клеєм пістолетом.
Тоді буде краще у вас триматися, ну, нічого не випаде. Хоча, ну, в цьому, в пінополістиролі, ну, я не знаю, в мене ще ніколи проблем не було, нічого не випадало, нічого я не клеїла, і все було добре. Тут уже ви як хочете на глазок, хочете більше, хочете менше, як ви хочете. Я зараз ще ось одну і буде достатньо. Так, оце зробили одну і також зроблю на нижню. Єсть. Тепер я беру, ось це низ, а це верх. І ось таким чином я поєдную їх і регулюю висоту, яка мені потрібна. Зараз візьму лінійку. А, у мене вон висота є. Тут у мене висота 35, 36, 37 даже. Височенько я зробила, ну нічого. Ось це буде 35 сантиметрів. Чудово. І тут я фіксую скотчем. Ось тут гарненько беру скотч. Все. І замотую скотчем. Так, ми замотали скотчем. Я замотала скотчем ось таким чином, перевертаю. Все, у нас фактично дві формочки готові. Тепер нам потрібно запакувати плівкою ось цей наш пінополістирол. Беремо просто плівку і замотуємо, щоб не було якихось у нас там крупинок, ну, щоб все було красиво, от і все. Я повністю замотую красивенько нашу заготовку. Запакувала плівкою наш пінополістирол. І тепер нам потрібно відсікти не харчове, тому що ми будемо ставити харчові продукти. І саме класне, тому що можна пергаментом, але пергамент дуже погано приклеюється до плівки. Мені більш подобається фольгою. І шпажки гарно проколюються, і взагалі, ну, нема нічого страшного. Я просто беру фольгу і ось таким чином пакую наш пінополістирол. Так, це ми теж зробили. Тепер нам потрібно зробити обідочок, ну такі рюшечки, да? Я теж покажу, ну, в принципі, одним варіантом є на тему, взагалі такі гармошечки продають, такі цікаві. Ну, вони такі високі, ну, це не знаю, ну, <laughs> я гадаю, що це не для цих букетів.
Тому ми сьогодні зробимо двома варіантами. Ось у мене є такий папір, він теж продається. І я його беру, розмотую, скільки мені потрібно, складаю вдвоє, приблизно, прижимаю трошечки, щоб я розуміла. Так, скільки мені потрібно. Ну, десь в два рази нам потрібна висота, щоб була гармошечка. Хоча можна і не гармошечкою, а просто прямим. Но я зроблю сьогодні гармошкою. Беремо якусь качалку, ну це вже також, ну, всім зрозуміло. І робимо ось таку гармошечку. Все, зробили гармошку. Дивіться, як я ще роблю, щоб воно не розходилось і було приблизно однакове. Я беру степлер і койде ось так фіксую, щоб вони не розходились і була рівна висота, тому що в будь-якому випадку неудобно. Це такі маленькі деталі, які теж важливо знати, щоб воно все було акуратненько і красиво. І легше тоді це все робити. Ой-ой-ой. До речі, це ж також можна зробити з є папір, господі, жатка називають. От можна з нею робити, теж класно. Але я покажу вам на цій, а потім сама вже зроблю на другу на тіш'ю. Є у нас, зараз я уберу поки оці, щоб вони нам не заважали. Є тіш'ю, також беру листок тіш'ю, розрізаю. Можна і не розрізати ось таким чином. І можна розрізати, ну нащо нам багато, можна розділити на дві частини. Воно там все одно нам трошки треба. Ну, це вже за бажанням. Теж робите ось таку гармошечку і клеїмо на нашу основку. Так, далі все, я пристеплерила. Далі, якщо що, я ще зроблю, але я гадаю, що мені цього буде досить. Дивіться, я зробила ось таку жаточку, да, юпочку. І зробила відразу з тіш'ю, з таких кусочків. Теж простеплерила, на качалочки зробила такі еті, і вони вже готові в мене для слідучої підбукетниці. Тепер я беру, давайте ось цю візьму Нашу заготовку беремо двосторонній скотч і наклеюємо сюди на фольгу, ось так. Наклеюємо двосторонній скотч. Я беру тоненький, ви беріть, який вам забажається. В канцелярських магазинах він продається. Це взагалі не питання. Так, все, обірвала. Тепер знімаємо захисну плівку. О, знайшла край. Так, я відразу все не відмотую. І тепер беру і ось таким чином з краю. Так, де у нас тут край? Ну, приблизно я вимірюю, дивіться, висоту, хай буде так. І пішла приклеювати нашу гармошечку. Можна на вісу. Ой, можна на столі. Так, щас, бо впало. На вісу просто мені неудобно буде вам показати. Ну, тобто, ви зрозуміли, як це все зробити. Тут нічого такого важкого абсолютно немає. Все, зняла цю плівочку. Дивіться, за висотою, трошки я ось тут занизила, ну нічого, ми поправимо. Все, відрізаю, скільки мені потрібно. Це піде на слідуючий букетик. Так, закриваю тут. Дивіться, яка краса у нас виходить. Тут зараз степлірну, щоб у нас не розходилось. О, все, дивіться, яка красотень. Ну і що, і тепер нам потрібно запакувати в плівку. Зараз я зроблю відразу слідучу підбукетницю точно таким же чином. І потім будемо пакувати в плівку. Так, дивіться, саме основне ми з вами зробили. Дивіться, які юпочки, все класно. Це з тіш'ю, це, ну, фактично теж тіш'ю, тільки в горошок, ну, це такий папір а-ля жаточка. Тепер нам потрібно запакувати. Ну, дивіться, я люблю, мені дуже сподобався папір, називається Кафін. Він тримає форму. Я його купила, зараз я трошечки приберу тут оці. Я його зробила в Купила в листах ось такі, вони 60 на 60. І хочу зробити такий, знаєте, от під букет, ну як сказати, як колба, да, така, прямий. Але я зроблю, у мене є дві основки, ось така длинніша вона вийшла. Ось якраз вона буде так, як потрібно. А другу я хочу вам показати ще, як можна зробити, ну, взагалі дешево, але дуже-дуже класно. Всі геть чомусь цураються оцієї гофропаперу, але, ну, дійсно він чудово виглядає і якщо правильно зробити, то дуже-дуже красиво. Так, і спочатку ми зробимо з цих листів кафін. Що нам потрібно? Нам потрібно для початку визначити, давайте зробимо так. Для початку визначаємо, скільки нам висота от, від юпочки, да, от скільки нам потрібна висота і де нам потрібно проклеїти двосторонній скотч. Ну, хай, я не дуже люблю високе, тому ось десь ось тут я починаю, приклеюю ленту з двостороннім скотчем. Так, де у нас край? Ось таким чином. Клею нашу ленту. Єсть. Ми беремо два листа, і на другому листі ми робимо те ж саме. Так, все. Тепер беремо один лист, перевертаємо, відкріпляємо наш... Ой, зараз, секунду. Відкріпила наш скотч і тепер вкладаємо нашу підбукетницю приблизно ось так, дивіться, я зараз так, щоб ви бачили. І отак веду, приклеюю, приклеюю, дивлюся, щоб було однаково. Зараз тут підправлю. О, так. Єсть. Приблизно. Ось тут трошки занизила, але ну, можна, ну, вже тут важко відклеїти, але можна. Зараз ми трошечки поправимо. О, ось так. Так, і те ж саме продовжуємо другим листком. Відклеюємо наш скотчик.
Так, дивіться, я вкладаю ось так, даю нахльост, рівненько сюди приклеюю і веду далі. Дивіться, щоб тут у нас все красиво було, нічого не зашмургувалось. Так. І ось таким чином все, відклеїла вже всю ленту. Ведемо, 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 ведемо. Все, вивели. Дивіться. Воля! Так, тепер низ. Ми тут все беремо і поправляємо. Поправляємо красиво, щоб у нас все було добре. І робимо ось тут десь. Ой, десь у мене тут клей залишився, що щось. А, ось де приклеюється. Ну, це ми потім побачимо, поправимо. І робимо ось тут, піджимаючи, ось таку колбочку. Поки я не зав'язую, тому що нам потрібно його вирівняти. От чому мені подобається, сподобалась мені дуже ось цей папір, тому що з ним так легко працювати от з такими букетами, воно поправляється, все тримає форму. Ну, мені дуже подобається. Тут ви вже можете регулювати, як вам завгодно. Можете зробити вище, ну, можете зробити нижче. У нас тут же оцей кружечок, тому регулюйте самі, на якій висоті вам зав'язати бантик. Тут, якщо у нас низ буде там завищуватися, ми можемо потім підрізати. Все, я зав'язую спочатку рафії, так, щоб зафіксувати. Два рази перемотнула, а потім уже ленточкою. Так, єсть. Тому, якщо ви хочете ось таку плану упаковку, замовте собі, господи, то що ж там? Замовте собі оцей папір, називається кафін. Дуже класно, мені взагалі сподобалось. Ну, прям клас. Дивіться, яка краса. О. Все, тут я зав'язую уже плотненько нашу рафію.
Беремо ленточки, ось я підготувала, ну хай будуть ось такі біленька і рожевенька. Можете там 25 кольорів, скільки ви захочете, робіть. Це вже ваша фантазія, ваша видумка, тут уже нічого такого немає. Основу ви зрозуміли. Та що ж таке? А, ось. О, собачка щось гавкає моя. Все, робимо бант. Далі, тут ми можемо зробити прищепочкою там якусь побажання. Зараз теж покажу. Ось, де таким чином беремо прищепочку, якусь там відкриточку, і фактично наша підбукетниця готова. Тут навіть, ну, трошки я обріжу і все. Так, піднімати не буду, бо ви нічого не побачите. Потім вже в процесі будемо збирати букети, ви все побачите. Ось, дивіться, така у нас підбукетниця. Чудова і красива. Ну що, і зробимо ще з гофропаперу. І на цьому все. Гофропапір. Для початку нам потрібно виміряти повністю, тому що це в рулонах. Нам потрібно виміряти, яка длина нам потрібна. Ось. Я отак обгортаю. Так, ну, зроблю трошки нахльост, звісно. І ось тут обрізаю. Єсть. Далі розкриваю. Вибираю, яку висоту нам потрібно для бортика. Ну, я буду невелику робити. І тепер беремо ось цю серединку, ми шукаємо в... Зараз ще раз положу. О. Вибираємо, ось я отак поверну, де в нас буде ручка тримати. Да? І ось ці, ось тут я беру ось так і розжимаю. Тобто роблю те, на що здатна наш цей гофропапір. І ось так його розтягую. О, так, єсть. Ну і фактично, зараз ми подивимося. Так. О, дивіться, яка краса у нас буде. Дуже легко, дуже просто. Я б сказала, що я ще навіть трошечки розтягну, щоб у нас більше було простору для маневрувань. Так.
Єсть. Тепер я ось тут зроблю двосторонній скотч, наклею. Ось таким чином. По всьому периметру. Так. Єсть. Все обриваю. Знімаємо. Так, приклеїли гарненько. Знімаю наш двосторонній скотч. О! І тепер, так, зараз я це оберу. О, і тепер дивимось, де у нас тут край. Так, не будемо високим, да? Ось таким чином. О, рівнесенько ми приклеюємо наш. Тут коригуйте, тому що, ну, воно буває залазить. Тому ось так. Отак. Так. Все, я відклеїла ету. Так. О, чудово! І тут я зараз іще можна степлером зробити. Ну, я краще зроблю теж двостороннім скотчем, або можна пістолетом, без різниці, щоб його не видно було. Ну, скотчем буде видно, а так просто візьміть, ось, приклеїли, зняли плівочку, все, приклеїли, і у вас буде красиво. Дивіться. Так, і тепер ми робимо те ж саме фактично, тільки, о, дивіться. Дивіться, яка краса. Акуратненько. Дуже-дуже просто. Так, замотую нашу ленту. І дуже-дуже вишукано. Де я нож? А, зараз. І дуже-дуже вишукано. Ну, мені дуже подобається. Це дуже просто, дуже легко, дуже швидко. Нічого важкого. Зараз на вузол зав'яжу.
О! Тут, якщо лишнє, хоча це ж у нас гофропапір, ми можемо його ось так теж ось тут підрегулювати і зробити таку колбочку. Тобто ми можемо гратися як завгодно. Ну, а можна підрізати? Ну, це вже будемо гратися. Все, тут замотуємо ленточку. І ось таким чином, дивіться, яка краса у нас вийшла. Вишуканий, елегантний і красивенний букет. Тут можна також зробити ось такі штучки і зробити хвильки. Це ж все-таки гофропапір. Це ви вже будете гратися. Дивіться, як класно. Можна прямим зробити, можна зробити хвильки такі, рюшки. О, вуаля! Все, на сьогодні ми з вами закінчили. Дуже, ну, це взагалі все дуже просто і швидко, нема нічого важкого. Це, ну, фактично також, ну, нема нічого страшного, нема нічого важкого. Це самі простенькі, можна ще щось вишуканіше зробити. Ну, я думаю, що для початку і для початківців це саме такий ідеальний варіант. А далі ви вже самі в процесі будете гратися, як вам захочеться. Ну що, на сьогодні все. Прощаюсь з вами. Люблю вас. До зустрічі. Не забувайте про лайки, коментарі, підписуйтесь. Люблю вас. Пока-пока!